Країна працює. Якщо країна працює, то є необхідність в нашій роботі. Ось наша гордість. І ми вже бачимо контури, ми бачимо вже літеру. Да? Борт алюмінієвий, формовка. Ми dog-friendly. Ми робили космонавта біля планети, який літає. Ми робили болід Формули 1.
Друзі, привіт! Ми сьогодні завітали в гості до рекламного холдингу «Megapolis». І я вас хочу познайомити з його представниками. Це Валерій та Володимир. Привіт, хлопці!
Вітаю. Вітаю.
Радий вас бачити. Розкажіть трошки про свою діяльність, чим займаєтеся.
Навзаєм. В двох словах, вже більше 30 років займаємося рекламою. Будь-якої. Починали ми з екстендерів на руці, а потім поступово, поступово займали інші ніші, робили POS-матеріали, ми робили накришні установки, потім прийшли до декорацій будь-яких і розширюємо постійно якусь базу свою, розширюємо виробничу, щоб робити ще більше якісь рішень нестандартних.
Ого, цікаво. Клас. Давайте подивимось на вашу виробничу базу.
Будь ласка.
Пішли.
Кажучи про великі конструкції, да?
Угу.
Ось якраз на зараз ми робимо стелу для мережі ВОГ зі світлодіодними екранами.
Це ж ті, що стоять біля дороги, да, де...
Біля дороги, да, це нові стели, які розробила компанія ВОГ.
Клас. Давайте ближче.
Ви можете подивитися.
Гарненько.
Дуже багато рішень, тобто алюміній, борт алюмінієвий, формовка, підсвітка, а з того боку ще і LED-екрани, які будуть видавати всю інформацію про паливо, і як рекламний носій буде працювати окремо. Це у нас зварювальний цех, це спеціальне обладнання для зварювання, яке дозволяє нам робити ідеальні конструкції, кути, все підготовлено для будь-яких робіт.
Такі маленьке зауваження, оцей стіл, він ідеально рівний, бо це велика проблема завжди.
Так. Да, ось оснастка вся до нього, можна побачити кількість оснастки, яка йде до цього стола. Ось наша гордість. Наша дівчинка Кука. Це фрезерний робот, який може виготовляти ось такі конструкції. Ми працюємо наразі з пінопластом. Він повністю автоматичний, він сам бере фрези.
Автозміна інструменту, да?
Автозміна інструменту, цей стіл, він поворотній, він ще обертається. Тобто рішення, ну, наприклад, для Сільпо ми зробили вже дуже багато цікавих ідей. Цей робот був наш головний помічник в реалізації тих проєктів, які ми робили для Сільпо. Цей плотер теж працює з пенопластом, але тут струна, і ми тут ріжемо більш прості конструкції, заготовки, да, які готуємо вже, якщо потрібно для нього, да, для фрезерування.
Для фрезерування.
Ну ось, ви бачите, зараз іде робота. А ось цікаво, подивіться, яка цікава, цікава річ.
Это последняя
Одна з останніх робіт.
Да, одна з останніх робіт, цікаво, отакий бегемот. Ми маємо свою фарбувальну камеру велику.
Клас. Розкажіть, в чому специфіка? Чому вона класна?
Вона класна, тому що вона професійна, і ми маємо можливість фарбувати, ідеально фарбувати будь-які матеріали. Ми фарбуємо тут залізо, ми фарбуємо тут дерево, ми фарбуємо тут пінопласт. Це герметично, сухо, без пилу. І ми отримуємо той, да, і 7 на 4 метри ми отримуємо той результат ідеальний, який нам потрібен. Зараз ви бачите, ми робимо дуже багато для компанії ВОГ. Зараз іде у них ремонт АЗК, тому тут зараз багато чого звезено. Це ще один новий станок, який ми купили. Ось ті рішення, які він робить. Ми зараз попросимо Ваню, ще одного чарівника, щоб він нам показав, як це працює. Цей станок гне з алюмінія, робить борти.
І відбувається магія.
І ми вже бачимо контури, ми бачимо вже літеру, да?
А це літера
N. Це літера N.
І вона тут вклеюється, так?
Так. І ось борт готовий. Це лице.
Угу.
Тільки підганяємо, вклеюємо, ми маємо вже готовий алюмінієвий борт. Тут у нас більш стандартне обладнання, яке всі знають.
Добрий день.
Але люди,
Да, ще два наші чарівника Костік і Гриня, які...
мальчики, покажитесь.
Поверніться, привітайтесь. То ми маємо фрезерний станок і лазер, да?
Угу.
Це таке більш стандартне обладнання, але без нього, ви ж розумієте, ми не можемо нічого робити. Да? Далі виходимо сюди. Далі виходимо сюди. Гібка заліза,
Гібка — це прокатка.
пилка, да, це все допоміжне.
Это все для алюминия.
Угу.
Да, це по роботі з алюмінієм.
Клас. А це що за звір у вас, розкажіть?
Это режет металл.
Це різка заліза. Да.
Стрічкова, да?
Стрічкова.
Клас.
У нас просто сейчас все это стоит здесь, потому что мы готовимся к переезду.
Ми поки не можемо ще, да, не розставили повністю обладнання, тому ми його пересуваємо під час роботи. Це у нас ціла лабораторія. Це, до речі, для Спортлайфа зроблена цікава робота. Подивіться, як.
Що ви друкуєте? Для чого взагалі?
По-перше, ми взяли для чого? Ми намагаємося автоматизувати процес виробництва, щоб менше було ручної роботи.
Угу.
І от той станок, який гне літери, да?
Угу.
А тут ми невеличкі літери ми робимо прямо на 3D-принтерах. Там десь має бути... А, он зразочок, підходьте, подивіться. Обличчя акрил, а всі борти вони надруковані.
А, да? Да, це. Офігеть, клас. Окей.
Заходимо у другий поверх. Отут нічого не було. Все, що ви бачите, це все було зроблено нами. І ось хлопці працюють, це наші чарівники. Привітайте, скажіть привіт людям.
Ось. Бачите, яка робота?
Це майже готові вже.
Да. Світлодіоди наклеєні.
Угу. Кластера, так.
Іде зборка самих виробів вже тут.
Угу.
Отут робилися, бачите, це піде зараз вниз на збиратися, тут збиралися оці літери. Повністю був тільки борт і була формовка. Тут все було зібрано, скомпоновано, поставлено і йде вниз туди на зборку. Подивіться, було багато сперечань. Хто це? В результаті, дивлячись вниз, було прийнято рішення, що це Анжела.
Анжела.
Тобто вхід в наш з Володією кабінет виглядає ось так. Нам здається, що це цікаво. Ми dog-friendly, завжди у нас можуть бути собаки, ми раді бачити.
Ага.
І ось, до речі, картини, це наша донька Володіна намалювала для нас спеціально в кабінет оці картини.
Это вообще не для нас. Это часть ее дипломной работы.
Але ми забрали із...
Трошки такі на серйозні теми поговоримо. Розкажіть, будь ласка, про ваших клієнтів. Що за клієнти, які сегменти, які ринки? Для чого взагалі їм ваші послуги?
Серед клієнтів, ну, мабуть, ми багато працюємо з рітейлом, з великим рітейлом.
Угу.
Ми працюємо з окремими клієнтами, які зацікавлені компанії в розміщенні реклами нестандартної. Це, ну, важко навіть сказати, що який це сегмент. Це може бути будь-який сегмент від їжі для тварин, закінчуючи парфюмерією, будь-чим, да?
Угу.
Чи коштовностями якимись. Рекламні агентства, звичайно, рекламні агентства, які обслуговують клієнта, які розроблюють якісь креативні для них рішення, а потім їм потрібен хтось, хто реалізує ту ідею.
В рамках якихось рекламних кампаній, знову ж.
Рекламних кампаній, да, їм треба реалізувати, і ми цим займаємося.
Угу. Тобто рітейл, реклама, ну, маркетингова всяка історія.
Да, так.
От, що ще?
Що ще? Ну, АЗК, ми працюємо з мережею ВОГ, робимо для них, тобто це взагалі інше, да?
Угу.
Це до реклами, можна сказати, немає ніякого відношення, це вже більше виготовлення якихось конструкцій, да, брендування,
Угу.
ще таке.
І я так розумію, що ринок взагалі рухається в цьому напрямку, таких всяких інсталокацій, нестандартних рішень, якихось конструкцій для того, щоб залучати все більше і більше.
Да, люди вже звикли до звичайного всього, да? Щоб клієнт звернув увагу, треба щось йому запропонувати таке, що от йому захочеться на це звернути увагу, подивитися хоча б 5-10 секунд на це подивитися, і потім він зацікавиться.
Угу.
Да? Це і в рітейлі, в продажах, і просто звичайні там, наружка, да?
Угу.
Коли воно все одноманітно, да? А хтось робить щось нестандартне, тут завжди це звертає на себе увагу.
100% згоден. Скажіть, будь ласка, а от сезонність як у вас є в бізнесі? Немає?
Наразі майже немає, да, майже немає сезонності, он Володя підтверджує, немає сезонності, може там бути трошки менше, там січень, як завжди, да, початок січня, да, новорічні свята вибивають, а так наразі ні, ми працюємо стабільно, стабільно.
Ну да, новорічні свята, да. Окей, а який горизонт ваших проєктів? Ну, тобто це там тиждень, місяць, півроку, рік, 5 років.
5 років таких проєктів немає. Ну, десь наразі на зараз це десь, мабуть, скоріш буває від тижня до півроку.
Угу.
Тобто, в залежності від масштабності проєкту.
Об'єму.
Наскільки, якщо це починаються якісь великі проєкти, це тільки конструкторська розробка, потім підтвердження, затвердження, да, тоді це виходить на півроку.
Ну, зрозуміло, да. Зрозуміло. Команда з кого складається, які спеціалісти?
Спеціалісти у нас є, ну, по-перше, у нас макетники дуже високо. Ну, ви казали, що таке макетка, ми вже розповідали, да?
Так.
У нас є спеціалісти дуже високого рівню, да? Це такі топи. І головне, ми з більшістю людей, які працюють з нами зараз, вони працюють вже з нами по 10-15 років.
Угу.
Тобто це люди, які стали вже як родина. Да? У нас компанія ВГ, вона була невеличка, то взагалі така була родинна компанія наша з братом. Да? Зараз це стало більше, але костяк основний, да, це ті люди, які з нами вже багато років. Вони і різнопрофільні вони спеціалісти. Да? Це людина, яка вміє і накатати в складних умовах аракал, і зварити, і зробити монтажі.
Угу. І вийти в ніч.
Ну, тобто, да, і, ну, це взагалі, да. Ну, у нас більшість таких робот, там треба десь вийти в ніч, поїхати у відрядження. Наразі головна проблема – війна. Ми розуміємо, що війна і людей немає, і людей забирають до війська, тому ті, хто зараз залишились з нами, ми дуже обережно з ними, щоб ми цінуємо їх, дуже цінуємо людей.
Ну, да. Зрозуміло. Кого шукаєте?
Наразі ми шукаємо більше от таких макетників, спеціалістів, якщо от наші HR холдинга, вони працюють, бо не вистачає рук, замовлень багато, ми просто не встигаємо переварити все і зробити.
Угу.
Знову до автоматизації. Да? Ми паралельно два процеси.
Угу.
Ми автоматизуємо процеси, щоб зменшити ручну роботу, да?
І шукаємо, розбільшуємо команду.
І при цьому шукаємо людей, професіоналів, які зможуть працювати.
Чи можна сказати, що ви відмовляєтесь від замовлень через відсутність людей?
Ми взагалі фраза «відмовитись від замовлення» в наш час це, ну, ми намагаємося якось викрутитись.
Угу.
Насправді ми намагаємося викрутитись. Бо відмовитись від замовлення це в наш час це злочин. Ну, от скажімо відверто, да? Коли кожна копійка на рахунку, да, і все ми маємо допомагати і ЗСУ, і все це треба робити. І тому, ну, майже не відмовляємося. Майже не відмовляємося. А що стосується таких великих клієнтів, то взагалі, ну, без варіантів, нам сказали, треба, ми робимо.
Ну, без варіантів. Ну, зрозуміло, да. А ви от розповідали про те, що у вас відбулось таке об'єднання, партнерство з Megapolis, МВГ, це... Розкажіть про цю частину вашої діяльності трошки.
Під час війни керівництво Megapolis, власники, запропонували нам об'єднання, да, яке було дуже цікавим для нас, бо ті можливості, які відкрилися для нас після об'єднання, це взагалі, ну, щось нове було для нас.
Так.
Таке партнерство, ми багато років знайомі з Megapolis, да? Ми співпрацювали багато років, як компанія МВГ, як підрядник, тобто ми один одного знали багато років.
Як підрядники.
І довіра вже була, існувала, і нам не треба було там думати, це надійний партнер, ненадійний партнер. Тому йти в партнерство з ними нам було дуже цікаво і спокійно.
І зрозуміло.
І зрозуміло, да, до чого ми йдемо. І результат, який ми отримали от, за недовгий той час нашого партнерства, це вже видно. Да?
Це півтора роки чи рік?
От, ні, це менше, ніж півтора. Тобто ми почали, ну, да, в серпні минулого року. Да, це тільки півроку, тільки за півроку зробити те, що ми маємо вже зараз, поставити таке виробництво.
Півроку, типу.
Да, це тільки завдяки цьому да, об'єднанню і партнерству з Megapolis.
Об'єднання.
І їм цікаво, бо вони отримали потужне виробництво в складі свого холдингу.
Досвід.
Досвід, да, вони отримали наш досвід, нашу професійність, нашу команду людей, яких ми з собою привели. А ми отримали фінансування, підтримку великого, потужного, да, і замовлення, да, тому що велика команда від відділу продажу, да, селсів, яка працює в Megapolis.
Замовлення. Сейлсів.
Звичайно, так.
Цікаво. Це про об'єднання, про колаборації, про партнерство.
Тому це, да, це вийшло, воно мало так статися, мабуть, бо ми багато років працювали, у нас дружні навіть стосунки були, да? І коли з'явилася пропозиція, це взагалі, ну, змінило наші навіть підходи. Ми для себе відкрили нові можливості, про які навіть не мріяли.
Угу. Валерій, розкажи, будь ласка, про проекти, на якими ви найбільше пишаєтесь. Що це було ось такі, типу?
Ми дуже пишаємося тими проектами, які ми зробили для Сільпо.
Оці нові магазини нового формату.
Нові магазини, да, оці нові формати Сільпо, вони дуже всі креативні, вони всі дуже стилістичні, тематичні. Кожен магазин – це своя тема. І там є і Джеймс Бонд, ми робили Астон Мартін. Астон Мартін Джеймса Бонда оригінальний, тільки в великому розмірі, все як треба, він стоїть в магазині. Ми робили планети у вигляді овочі, фрукти по 5 метрів. Ми робили болід Формули 1. Ну, тобто, ті рішення, які були реалізовані для Сільпо, вони, мабуть, самі цікаві, бо вони дуже креативні.
В кожній компанії є якісь такі факапи, от просто неймовірні. У вас теж, мабуть, щось таке є цікаве. Розкажіть.
Ну, Володя, я був один, Володя зараз розкаже, ми робили для Сільпо під Одесою магазин «Місто Южне».
Південне, да, мабуть, воно Південне зараз, ну, так називалось.
Південне, так.
І там тема, як завжди, креативно, тема цього магазину була це полярні.
Арктика.
Арктика, так, Арктика. І ми робили там на такій висоті, на великій, там був сам полярник нами зроблений, вдягнутий. Біля нього були собаки, там якісь собаки, був морж, була його палатка, ну, ціла інсталяція велика.
Така інсталяція. Да.
Да. А да, Володя розкаже, що було далі.
А далее мы получили фотографию от клиента.
Угу.
И наш полярник почему-то наверху, но горизонтально полу находился. В воздухе.
Упав, устал.
Он просто, да, может устал, может от холода.
Втомився.
Мы не понимали, что такое. Валерчик поехал в город Южный. Оказалось, что он просто выскользнул из ботинок, в которые мы его одели. И единственное, что нужно было сделать, вернуть его <laughs> обратно в ботинки.
Назад. Окей, це що за приміщення?
Це останнє, Юр, це останнє наше приміщення, яке ми зробили. Тут нічого не було.
Угу.
Коли ми ж постійно зростаємо, да, і почали працювати багато з великими конструкціями рекламними, і з'явилася необхідність в новому приміщенні.
Так.
Тому ми вирішили зварювальний цех повністю перенести сюди, ми зробили це приміщення, і тут буде повністю весь процес зварювання йти тут, цих великих конструкцій, бо там не вистачає місця, там.
Угу. Фізично не поміщення.
Да, просто, а тут буде зручно, буде тепло, ми все зробимо, повністю з нуля зробили каркас і поставили таке.
Самі робили.
Ні, ми замовили це. У нас є теж партнер, який дуже багато років займається тентами.
Тентами, так.
Да, і ми йому довіряємо, він повністю розробив нам конструктив, і ми зробили це все.
Цікаво. Приїдемо до вас, коли вже буде все облаштовано, буде цікаво.
Да, коли, да. Так, звичайно, звичайно.
Що відбувається на ринку? Як ви взаємодієте там з конкурентами, з партнерами?
На ринку що відбувається? Ринок зараз важкий. Ну, це зрозуміло, ми нічого. Ми, да.
Коли він був легкий?
Ні, він тоді був нелегкий, да, а коли зараз, то взагалі дуже важко, да.
Взагалі.
Але намагається країна працювати, країна працює. Якщо країна працює, то є необхідність в нашій роботі. То замовлення є, ми працюємо. Наша співпраця, і замовлень багато. Ну, сказати відверто, замовлень багато. По-перше, тому що у нас дуже, дуже потужний відділ продажу в холдингу. Да? Це теж, до речі, до цієї колаборації з холдингом. Це по-перше. По-друге, з партнерами, ну, так як з тобою. Тобто є там партнери, конкуренти. Це зараз для нас більшість тих людей, з ким ми співпрацюємо, вони не конкуренти, а більш партнери. Ми щось робимо, не встигаємо, ми завжди можемо нам позвонити, сказати: Юра, давай, да, допомагай, бо ми не...
Допоможе, да, включайся.
Да, ти можеш позвонити нам. Тобто тут колаборація зараз, я не бачу такої війни конкурентної, да, от щоб прямо була війна. Звичайно, всі якось намагаються забрати собі роботу. Да? Я хочу собі, всім треба платити людям зарплатню, і нам потрібні гроші, ми знаємо для чого.
Сам ринок, тобто він живий, він живе, і так як і країна живе. І тенденції в розвитку є. Тобто ми всі розуміємо, що перемога і перемога не за горами, да? Все одно ми переможемо, да? Ми станемо європейською країною, тому в наших планах на майбутнє, ну, по-перше, нас цікавлять ринки європейські. Ми знаємо, що ти вже працюєш за кордоном, дуже потужно працюєш за кордоном, і ми от рівняємося, в цьому ми рівняємося на вас, да?
Да, трошки є, да.
Що ви вже виходите на ті ринки, пропонуєте європейським ринкам пропонувати, бо більшість продукції, яку ми робимо, і якість, яку ми робимо, і швидкість, вона набагато вища.
Вона набагато вища, ніж
Той ринок навіть в багатьох випадках не готовий до того, що ми можемо, да, до наших рішень, що ми можемо запропонувати, ну, ти з цим стикався.
до наших рішень. Це правда, так. Постійно.
Вони не розуміють, а що так можна? І питання, а навіщо нам вже таке?
А як?
Тобто вони навіть в голові це собі не уявляють. Тому з планів це, безумовно, ну, розвиток самого виробництва, да, виробничої бази, обладнання, про що ми вже казали, да, щоб збільшити спектр послуг і автоматизація, і інші ринки.
Спектра послуг.
Тобто ми станемо частиною Європи вже скоро, і тоді взагалі буде легше. Да? Тоді ринок Європи буде для нас цікавий. Ну, там інші ринки, на які ти вже виїжджав там дуже далеко, можливо, і там, да, бо є плани у нас і по Еміратам є плани, там є наше представництво, тому не виключено, що ми і там почнемо працювати. На початку, може, як конструктивні рішення і ідеї, а в майбутньому, може, якось так.
Повний production.
Да. Ну, Європа то взагалі. Найближча Європа, да, це Східна Європа і навіть Західна Європа.
Просто.
Нам це цікаво. Ми дуже, дуже туди дивимося. Дуже дивимося.
Дуже багато компаній зараз от говорять, як ну і ти, і ми там робимо те саме, що всі рухаються от в Європу, бо, ну, зрозуміло, там більше грошей.
Там більше грошей, там, да, але головна ж ідея не рухатись туди, не робити там виробництво. То може колись, якщо да. Головне працювати тут, давати людям зарплатню тут, заробляти тут, виготовляти тут. Кордони зараз легко, ми Європа, легко туди відвести, змонтувати, повернутися назад. Тобто база все одно має залишатися в Україні. Ми маємо працювати на Україну, але завойовуючи ті ринки. Ну, це як ми бачимо.
100%.
Ну, ти і ти до цього йдеш. І...
Щоб додана вартість була набагато більша, так.
Так, буде додана вартість, тут знову це податки, це зарплатні, і все, все, все пішло, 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 пішло.
Да, одна за одним.
Да.
Клас. Окей, Валер, дуже дякую за екскурсію.
Да, радий.
Було неймовірно цікаво.
Дуже раді були бачити. І твоя ідея з цими роликами, вона взагалі, ми все дивимося. Нам цікаво бачити, по-перше, твоє, по-друге, те, що ти презентуєш. Це була дуже гарна ідея показати людям, що ми працюємо, що нас багато, що ми, да, ми не конкуренти, ми партнери, ми можемо це, ми можемо це, да, ми можемо це, можемо це, підтримайте нас, купуйте у нас, замовляйте у нас.
100% це основна ідея.
І все, і тоді все буде добре.
100%.
Так що ми дякуємо тобі і You are welcome завжди до нас.
Добре, домовились.
Слава Україні!
Героям слава!